Так легко вирок винести комусь, судити легко іншого за справи, на те ж бо є завжди якісь підстави, і їх, на жаль, знаходимо чомусь. Пораду дати можемо завжди, коли когось спіткало люте горе, як друзі Йова, радивши, говорим, не відавши причин тої біди. За вчинками, що бачим сторони, ми можемо обмовити людину, не знаючи, що в ту ж саму хвилину вона до Бога молиться прости. Буває, ми дивуємо життя своїх близьких чи взагалі далеких, і деколи здається дуже легко пройти, озувшись у чуже взуття, а ми гарячих сліз не бачим їх. Коли в подушку, плачучи ночами, страждає хтось вже довгими роками, ховає очі від людей усіх, а хтось постійно у житті грішить і справ своїх від інших не ховає, та ми судити ближнього не маємо, хоч як би не хотілося втомить, так легко вирок винести комусь, та краще не судити чиї справи і не бажати ближньому розправи, спасти від суду душу хоч чиюсь. Як осудити схочемо ще раз, то на коліна варто прихилитись, за ту людину ревно помолитись, її благословити у той час. Нам треба пам'ятати кожен день, не кидати в провинників каміння, молитися за кожного спасіння і милість проявляти до людей. Опинимось колись перед судом, і Богу відповідь дамо обов'язково за всяку справу і за кожне слово. Перед престолом падемо чолом. Щоб нам Господь по милості вчинив, потрібно милість ближнім проявляти, не осудити і не посміятись, а жити так, як сам Христос прожив. Амінь.